Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. Я дуже хочу подивитися, що вас чекає в особистому житті. На якому етапі ви і що вас чекає. Що буде? Не забувайте підписуватись та писати мені в Telegram, якщо вам треба щось особисто подивитись, якщо ви хочете на особисті розклади. Дівчатка, розклад у нас зараз загальний. Ви думаєте про себе, про свого чоловіка. Якщо у вас його немає, просто про себе можете думати. І ми всередині, ви знаєте, як це роблю, всередині розкладу зробимо декілька варіантів. Зараз просто у нас загальна інформація. Загальна інформація. Покажи мені, хто до мене прийшов, кого ти до мене привів. Покажи мені. Жінка, королева мечів, яка, знаєте як, бачить свої перспективи, але не рухається до них. Дуже хочеться свята, дуже хочеться свята. Хтось може пропонувати стосунки, відпочинок. Ну, чоловік. Якісь дуже швидкі будуть події, розумієте? Хочете ви чи ні, ви промовились. Ви попадаєте в залежність від людини. Від людини. Бачите? Тут диявол дуже чітко показує. Або ви вже в залежності від людини. Якщо ви одинокі, вам іде партнер, який, від якого ви будете залежати ментально, емоційно, морально. Дадуть нових друзів. Дадуть вам та якісь думки стосовно нових перспектив в роботі, але все одно серце, розум тягнеться до чоловіка. Ви хочете, знаєте, або полегшити участь у цих стосунках, або вийти з них. Тому що буде великий перекос в бік того, що не буде щастя, не буде комфорту. Коли ви починаєте сильно замислюватись, думати, всі думки віддавати стосункам або бажанню з кимось конкретним бути, у вас будуть, вас буде бити по фінансах, по дітках, в кого вже є діти. Тобто будуть якісь проблеми, знаєте, як <clears throat> хвороби маленькі. Прив'язані до когось будете.
Імператор то такий важкий чоловік. Вам будуть давати можливість виходу з цих стосунків, в яких ви зависнете або вже зависли. Вам навіть чоловіка якогось спілкування дадуть, а ви, але ви будете обирати. Обирайте там, де легше. От не треба гратися в ждуна, знаєте? Не чекайте нікого, тому що ви просто потрапите в золоту клітину. Хтось потрапить в трикутник, зараз ми подивимось. Така перспектива, да? От це вказує на те, що ми самі обираємо. Дай пораду, дай, будь ласка, пораду моїй дівчинці, що їй робити. Не чека, бачите, не сидіти, рухатись. Рухатись, нові надії, комусь дивитись магічний вплив, в кого обнулили, в кого давно нема стосунків, або вони не складаються у вас, а ви хочете родину, дітей, то треба дивитися негатив. Тут так кажуть. Починай щось робити, розбиратися, що до чого. Ну, чи просто у вас як було, так і буде, дівчата. Тут не зміниться. Ми беремо два браслетики та обираємо один з них. Що чекає в особистому житті? Можете конкретного чоловіка загадати. Так, по першому варіанту у нас якась порада, якась людина буде поруч, можливо, ви як почуєте, хтось мудріший за вас, може хтось старший. Почуєте якусь інформацію, яка вам підкаже. Новини від людини, якщо не спілкувалися з чоловіком, як новини про нього якісь. Потім трішки пізніше він з'явиться. Якщо ви в стосунках, ви якось будете, знаєте, більш на себе уваги, собі більш уваги приділяти, і вам легше стане, бо ви не будете нічого очікувати від свого партнера. Взагалі. Знаєте, як я пішла в себе, але нікого не образила. Навіщо треба почекати тут стосунки? Другий варіант. Тут ми активні. Тут у нас на порозі колишні, нові відносини або нове спілкування. Якщо ви у шлюбі, на вас просто будуть сильно звертати увагу, буде протилежний пол звертати увагу. І так буде дуже сильно хотіти з вами спілкуватися. Другий варіант. От кажуть, отут, отут по-другому, тут оце про залежність, то про вас. Дивіться дуже, знаєте як, задайте себе питання, чи дійсно ви обрали цього чоловіка, чи він вас обрав, і він диктує правила гри. Тут по-другому так. Дякую, дівчата.